Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві дев'яте січня, тисяча п'ятдесят перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни з літака з району Чорного моря випустили керовану авіаційну ракету на Миколаївщину. Був прильот в районі Вознесенська, на жаль. Про наслідки поки що нічого не повідомляють. Ну а вночі, як завжди, росіяни запустили іранські мопеди. сімдесят штук, сорок шість збито, двадцять чотири подавлено ребом. Дрони літали на півдні та на півночі, і, на жаль, є прильоти по житловим будинкам від уламків дронів на Харківщині, Сумщині та Чернігівщині. На Одещину дрони, як майже завжди, не залітали, а на Миколаївщині збили один шахед. Ще також росіяни F P V дроном знову пошкодили лінію електропередач в районі Очакова, ну і також постраждали приватні будинки. Жертв серед цивільних немає. І, на жаль, цього знову не можна сказати про Херсонщину, де після російських обстрілів вчора троє загиблих людей і десятеро поранених. Та ще й сьогодні росіяни скинули авіабомбу на Херсон. Наразі відомо про двох травмованих цивільних. Як завжди, закидуємо на F P V на помсту росіянам.